Окей, отже, сіґру зігріває радикал. а це те, з чим він буде змагатись. Це надлегкий і надшвидкісний пілотажний літак. А Том суперник Сіга, чемпіон Британії з пілотажу. Сіґ у нас не говірки, тому я буду посередником. Подивіться на суперника. Це радикал SR3. Тут мотоциклетний мотор на 1,3 літра, але видає приблизно 200 кінських сил. А у вашого літака? 300. Це дивовижно. Важить він усього 500 кіло. Але і ваш літак важить усього 600 кіло. Так. Тож вагу їхню можна порівняти. У цього максимальна швидкість 240, а у вас? 320. і хоч літак і ітиме швидше, він втрачатиме на поворотах. У літака великий діаметр розвороту, а трек наш дуже компактний. І щоб не вийти за лінії, тому і доведеться щосили сходити і скидати газ, щоб загальмувати. І стік матиме перевагу. Ото доведеться сходити, щоб скинути швидкість. І отут знов добре. А чи ви? Радикал набирає сотню за 3,5 секунди 160 за 8,8 Тож на старті має перевагу. Він лідирує до першого повороту, бо щойно тому повітрі він мусить сходити і відразу скидати газ, щоб вписатися у перший поворот. І не забуваємо про динамічне навантаження. Радикал на поворотах генерує дві одиниці. Це багато, а в літака аж дев'ять і дві десятих. На прямих він знов може надолужити, але щойно починає наближатися до стіга, знов мусить сходити і втрачати висоту. Поворот він проходить, але стік знову попереду. Вони обидва вичавлюють зі своїх машин усе. Прискорення в літака неймовірне. Та щоразу, як він наближається до стіга, він мусить на поворотах тертися вгору. На землі йде важка робота. Але це ніщо проти того, з чим стикається Том. Він каменем падає на стіга, і кінець уже близько. Ми на фінішній прямій. Здається, Том відчуває більшу впевненість, і він обганяє стіга. Та ненадовго. Хай це фінішна пряма, та не останній поворот. Їх ще два, і стік ще може вирватися вперед. Чи пройде він поворот швидше? Літак тут мусить високо дертися вгору, і стік знов скорочує розрив. Буде він на фініші першим, чи раніше впаде з неба Том? Том падає і перемагає. Стік другий.